Баскетбольний клуб «Рівне» пробився до півфіналу чоловічої суперліги. В останній третій грі чвертьфінальної серії червоно-білі на своєму майданчику не залишили жодних шансів Запоріжжю. Рівняни зі старту захопили лідерство і вже за першу чверть відірвалися в рахунку від своїх суперників на дванадцять очок.
Ми не хотіли сьогодні, щоб для нас сезон закінчився. Ми хочемо його продовжувати, хочемо дійти до фіналу. І тому сьогодні всі були максимально налаштовані на гру.
Господарі не збавляли оберти й надалі. Б К «Рівне» набирав очки майже у кожній атаці. Високим був відсоток реалізації триочкових. У захисті ефектними блокшотами фанатів тішив Вільямсон. Пішла гра як в американців, так і в українських лідерів. На рахунку Брауна сумарно двадцять чотири очки, Соловйов набрав двадцять п'ять пунктів. Вже після гри тренер Рівного Денис Спиридонов зазначив, що було правильним рішенням дати відпочити основним гравцям команди, які не поїхали на попередній матч у Запоріжжя.
З фізіологічної точки зору, однозначно так, що все ж таки вони були свіжіші, вони дивилися гру збоку, передивлялись. На мою думку, вони, вони не мали права взагалі ніяк, якщо взяти так, вони не мали права погано зіграти.
Якщо для Рівного цей матч став одним з найкращих в сезоні, то Запоріжжя провалило останню гру серії за всіма показниками. Однак тренер Валерій Плеханов подякував своїм підопічним за сезон, відзначивши при цьому перевагу рівненського клубу у цій серії.
Все закономірно. На даний момент, на даний час Рівне краще, чим ми. Ніж ми. Це на табло, це десь в менталітеті наших хлопців, особисто молодих.
Підсумковий рахунок зустрічі дев'яносто п'ять шістдесят три на користь Рівного. Тепер команда налаштовуватиметься на півфінальну серію з Київбаскетом. У регулярному чемпіонаті столичні баскетболісти завершили сезон на другому місці, на сходинку вище рівнян.
Сьогодні ми посвяткуємо, я маю на увазі емоційно посвяткуємо і гравці, і е, тренерський штаб. Завтра ця гра забувається, це вже історія. І нам треба готуватись до Київбаскета і працювати далі.
Київбаскет хороша команда з хорошим тренером, і це буде цікава серія, легко точно не буде.
Перша гра півфінальної серії Київбаскета та Рівного відбудеться у столиці в понеділок чотирнадцятого квітня. За три дні після цього команди зіграють у Рівному. Серія триватиме до двох перемог одного з колективів. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.